Розкажіть, будь ласка, власне, чого ви сьогодні сюди прийшли? І сьогодні все відбулося дуже спокійно, дуже тихо.
Чи червоні прапори — це не є
Заборона.
Ну, отже, справді ми вважаємо, що всі адекватні, нормальні люди сьогодні би мали піти і поставити в церкву свічку, оскільки це день взагалі не святковий, це день пам'яті тих сотень тисяч, які загинули в Другій світовій війні. Дивує позиція цих декількох комуністів, які прийшли і знову витягнули ту свою червону шмату, намагаючись продемонструвати якісь, якусь святковість. Бачимо, львів'яни абсолютно це не підтримали. Бачимо, що це пройшло декілька е, старшого віку людей. Це все відбулося за дві-три хвилини часу, і вони як прийшли, так і розійшлися.
Тому ви вирішили не чинити ніякого опору і так далі, так?
Е, Станом на сьогодні діє ухвала Львівської міської ради про заборону використання радянської символіки. Тобто міська рада подала свою позицію, як вона ставиться до червоних прапорів, як вона ставиться до намагання зробити з цього трагічного дня свято.
Вони кажуть, що суд їм дозволив використовувати червоний прапор.
Ну, зазвичай комуністи, м'яко кажучи, не завжди кажуть правду, як показує е, історія, як показує їхня діяльність. Тому я коментувати це.